Питання майбутнього. Прихисток для матерів з дітьми, облаштований благодійним фондом «Час добра та милосердя», не може відкритися. Засновниця фонду Валерія Кушніренко пояснює, справа в тому, що за статутом у закладі має бути адміністратор. Та запропонувати людині офіційне працевлаштування не можуть, оскільки прихисток не має коштів, щоб оплатити працівнику зарплату.
Тобто ми не можемо знайти для працівника заробітну плату. Хоча б нам би одного ем, працівника, який би допомагав вести такий будинок. Тому що в будинку заплановано шістнадцять, може перебувати шістнадцять мам і тридцять дві дитини. Це досить багато. І ми розуміємо, всі люди різні, жінки різні. Якщо кожен почне самостійно, скажімо так, ну, брати ініціативу в свої руки, це буде, одним словом, трішки безлад.
Саме тому і потрібен адміністратор, який би стежив за правилами перебування в прихистку та займався організаційними питаннями. На зарплату за рік потрібно близько ста двадцяти тисяч гривень. Таких грошей благодійний фонд не має. Коштів не вистачає навіть на приготування їжі та оплату комунальних послуг. Облаштовувати прихисток допомагали доброчинці та спонсори. Певні роботи були виконані за грантові кошти. Нині виникла проблема, з якою фондові самотужки не впоратись. Про прихисток знає і влада, однак звертатись до чиновників, каже Валерія Кушніренко, не хочеться, бо мають гіркий досвід.
Ми звертались раніше по інших запитаннях. Були такі моменти розчарування, я думаю, нічого не змінилося, і ми не зверталися.
Потреба у такому прихистку, каже благодійниця, велика. Кількість переселенців щодня зростає і їх потрібно десь розміщувати.
У нас є родина, яка сьогодні, до речі, о чотирнадцятого лютого вони придбали квиток, вони на нас вийшли, на нашу організацію, це мама, дитина і бабуся старенька, вони вийшли на нашу організацію, вона, жінка зі мною зв'язалася і просто просила про прихисток, просила про тому, що каже, ну у нас нема ні фінансів, у нас нема ні заощадження, у нас нема ні світла, ні газу, ні нічого. Харків. Десь під Харковом там. У нас нічого немає, постійно бомбіжки, дитина сім років вже просто, ну, от, сейк, можете нам допомогти? Ми вислали кошти на дорогу, тобто жінка їде сюди, сьогодні в них білет, завтра вони тут.
Зараз у прихистку мешкає вимушена переселенка, яка постраждала від домашнього насильства. Ще сюди можуть поселити не більше трьох родин. Тому засновниця фонду шукає людей, які зможуть фінансово підтримати заклад. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».